Боже, як холодно. Як холодно на дворі, який мороз, 15 градусів. А як тим бджолам там? Як для них в тих вуликах сидіти? Там же ж капець холодно. Я тут до батареї тулюся, а в них же ж там нема батареї. Блін, може їм дров піти нарубати? Бляха-муха, нащо я забрав той мед? Блін.
Так, я вже трошки зігрівся і хочу для вас сьогодні спробувати пояснити, як же ж зимують бджоли. Ну, ми не будемо зараз вдаватися в те, як вони зимують, послідовно від А до Я, а ми будемо вдаватися тільки в те, яку вони температуру можуть витримати. На перший погляд, казалось би, все дуже просто. Бджоли сидять в вулику, закрив вулик, до них зимою не лізеш, холод в вулик не пускаєш і в принципі все буде добре. Але ні. Різні конструктори придумають самі різні конструкції вуликів. Від вуликів, які чіпляються високо в небі, до вуликів, які закопуються глибоко в землю. І багато хто придумав, що можна зимувати взагалі без дна. Без дна. Для початківця це взагалі якась дика інформація. Зимувати без дна. Бджоли <laughs> зимують без дна. Уявіть, як таке може бути? Але ні, таке може бути. Чому і як ми можемо досягнути такого ефекту? Точно знаю, що тут закопана, ну, коротше, все не так дуже просто, як кажеться, на перший погляд. Ну, як для цього волоска відділився. Він би замерз, якщо ми говорили про бджіл. Але стосовно того, яку температуру бджоли можуть витримати, дуже сильно велика кількість дискусій в інтернеті. Дуже. Ви заходите, відкриваєте якісь джерела, ресурси, той самий YouTube, там постійно спорять, яку ж температуру можуть витримати. І я вам сьогодні поясню це все з точки зору біології. До чого тут взагалі біологія? Почнемо з воску. Воск. От що. От такий файний листочок вощинки. Ось дивіться, бачите, їх є багато. І оце є основа. Ну, не тільки, звісно, це. Це одне із тих речей, які забезпечують нормальну зимівлю бджіл. Наведу вам простий приклад. Якщо у вас буде хата побудована із дерева, вона ж буде тепліша, чим вона буде побудована з бетону. З бетону ви там будете думати, як її утеплити, як постійно підтримувати температуру, а не можна виключити котла, бо хата буде охолодати і так далі. В воску ж є один елемент, який називається тепломісність. І не дарма в старих книжках пише, що потрібно, щоб бджоли зимували саме в гнізді, де більша кількість світло-коричневих або темно-коричневих рамок. Не чорних, а світло-коричневих або темно-коричневих рамок. І не дарма пишуть, що не можна, щоб взиму йшли рамки, які є свіжо відтягнуті. Чому? Тому що вони холодні. Воск сам по собі буде холодний. На ньому тяжко підтримувати температуру для бджіл. А от світло-коричневі, там де одне, два, три покоління розплоду вийшло, ті рамки якраз і є тими рамками, які більше зберігають свою енергію. Вони просто мають всередині кокони, мерву, і оця мерва, вона більш краще тримає. Ну, секрет зимівлі точно заключається не в цьому. Секрет зимівлі заключається в самих бджолах. Але воск, саме їхнє гніздо, допомагає їм це все діло регулювати. Якщо ти додивився до цього місця, це означає, що я тебе зацікавив. А якщо я тебе зацікавив, ну, будь ласка, підпишись, ну, по-братськи тебе прошу, підпишись. А далі ми йдемо на пасіку. Да.
Дивись, скільки меду. Хто кому меду, приїжджайте.
<laughs> Тримайте мікрофон.
Будемо.
Я вам чіплю сюди, тако чуть-чуть вас розстібну.
Давай.
Тут, я думаю, не замерзне.
Кому меду, от, будь ласка, приїжджайте,
Дядько Іван роздає мед.
будем знімати, мастити і проче, і проче.
Так, панове, сьогодні давайте ми з вами поговоримо про те, значить, що бджоли роблять там в вуликах.
Що роблять? Мед носять, зима, зима мороза мої бджоли носять. О.
Вас бджоли, блін, ідеально.
Хтось би брехав, а я не буду, бачите.
<laughs>
Отако. Так, ще піднімай.
Да, вони, в принципі, з того от сухостою там непогано носять зараз.
Да. Ні, ну я дивіться, от, будь ласка, це не розплод, це нічого. От.
Це мед, чистий мед.
Все, всі бджоли в полі.
Добрих 1,5 кілограма є, да?
Да, от, будь ласка, показуй. Все, а тепер до серйозно.
Значить, а тепер до серйозно. Коротше, значить, люди думають, що лізти в вулики зимою це погано. Значить, ми вже розвіяли цей міф, тому що лізти в вулики можна. Ми лізли в вулик і бджолам нічого не сталося, бо в цьому вулику немає бджіл. Значить, в вулики лізти зимою не то, що можна, а й треба.
Так.
Це перший момент. Другий момент, який
В цьому вулику хіба мед.
в цьому вулику мед, який бджоли носять, які сидять в тих вуликах.
Так. Так.
Другий момент, панове, хочу вам пояснити, чому можна зимою відкривати бджіл, чому бджолам холод це не страшно. Значить, причина номер один.
Зараз секундочку, ось за мене. Ось така заставна доска, сама козирна. О. Ось така, о, саме тепленька.
Дядько Іван таких досочок наробив.
Так.
Він дуже довго не вірив, що таке може бути.
Не вірив. Не вірив. От вам ждем.
Так, подождіть, не закривайте, ми зараз це все будемо бачити.
Завтра має рій прилетіти.
Завтра рік. <laughs> Ось з тої берези, да?
Коротше, дивіться, бджоли вони є, по суті, холоднокровними тваринами. В них в організмі їхньому є навіть коло кровообігу. Але в них немає крові, в них є гемолімфа. Не лімфа, а гемолімфа, що є дуже таке важливим моментом, тому що лімфа – це лімфа, а гемолімфа – це гемолімфа. Коли ви роздавите бджолу, ви бачите, що ви роздавлюєте і немає червоної крові, тому що в них тече гемолімфа, вона є прозора, вона є така, ну, така рідина, чимось в'язкість до крові похожа, але вона є прозора. Це перший момент. Другий момент. Бджолам холодні температури, по ідеї, страшні. З точки зору, якщо одна бджола вилітає кудись. Чому ми оглядаємо бджіл при плюс 14 градусах? Це не просто так, це не просто якийсь пасічник сидів і сказав: ребят, а давайте при плюс 14, бо я там бачив, що на пасіці вже бджоли літають. Насправді є чітке пояснення. Значить, є таке градуювання. Температура тіла бджіл коливається від 36 до 38 градусів. В принципі, нормальна практика, і бджоли собі нормально себе почувають при цій температурі. Значить, коли на дворі жарко, для бджіл це не особливо страшно. Вони так само і водички поп'ють, вони вилетять в поле, вони будуть працювати і буде все нормально. В вулику вони будуть регулювати температуру колективно за допомогою зусиль, загальних зусиль. Як будуть, то будуть просто охолоджувати повітря. Ви дуже часто буває приходите літом на пасіку, дивитеся на прильотну дощечку, там сидять бджоли і крилками махають, створюють потоки повітря. Вони випаровують таким чином вологу з нектару і паралельно відбувається терморегуляція самого гнізда. Третій важливий чинник, чому бджолам все ж таки температура важлива. Значить, 14 градусів Цельсія бджоли вилітають з вулика і себе добре почувають. Це та температура, при якій гемолімфа має нормальний обіг і бджоли не костеніють. Далі, коли температура буде опускатися нижче, бджоли будуть, ви, я думаю, неодноразово бачили, що в холоді, коли відкриваєте бджіл, вони такі, знаєте, як мумітролі такі. Медленно таке. А коли бджола відігрівається, вона починає бути активною. Це пов'язано з тим, що гемолімфа не дуже добре обертається, вона захолодає. І от при плюс 8 градусах бджола повністю костеніє. От якщо одна бджола індивідуально, бджола як особина, попала на плюс 8 градусів, вона раз і закостеніла. Тому, коли бджола вилетить з вулика в такий мороз, вона свій запас тепла свого тіла, вона якийсь пронесе з собою і потім закостеніє. І все. Тому, коли ми зимою підкормлюємо бджіл, ми їх підкормлюємо за допомогою канді, а не за допомогою сиропу, тому що сироп їх буде провокувати на виліт. Канді ж або твердий мед, ну, кристалізований не буде. Це ось такі моменти, чому холод все ж таки важливо. Але є така штука, яка називається зимовий клуб. Не дарма її в бджільництві розглядають як окрему історію.
Ми зимові клуби дуже часто бачимо, і ми їх вже показували цього року на своєму каналі неодноразово, ми їх переселяли бджіл і так далі. Коли ви бджіл зимою переселяєте, це потрібно робити, ясне діло, швидко. Чим нижча температура, тим швидше це бажано робити. Але зимовий клуб – це та історія, коли бджоли колективно збираються і гріють своє гніздо за допомогою вуглеводного корму. Поїдаючи мед, бджоли виділяють енергію. Рухаючись, виділяючи, тобто вони споживають корм, рухаються. Ви можете побачити і почути, коли бджоли всередині вулика живуть в клубах, то вони чуть-чуть так жужжать, вони крилками наганяють температурку. І це нормальна практика. Ну і плюс за рахунок руху. І плюс в зимових бджіл є таке поняття, як жирове тіло. І оце жирове тіло вони використовують зимою, тобто їм буде тепліше, банально тепліше. Це те, що треба знати про терморегуляцію самих бджіл. Но в клубі, коли вони збираються, вони ж не просто так збираються. За допомогою один одного вони гріють в цілому всю свою сім'ю. І от кірка клуба, тому що клуб ділиться на кілька секцій. Значить, серединна частина, кірка клуба і ядро клуба. В ядрі клуба буде завжди сидіти матка, там буде найвища температура 35-34 градуса. Но в період без розплоду там може бути нижча температура, там може бути 20 градусів, 25, але ця температура допомагає бджолам якби нормально себе почувати, нормально працювати. Потім середина клуба, <clears throat> вона повинна мати температуру там 15-16 градусів. От кірка клуба, вона може бути і мінусова. Ну, як мінусова? Не в прямому, що бджоли позамерзали і все. А там зовні може бути мінус, але ті бджоли між собою постійно будуть мінятися. Оце є основна фішка кірки клуба. Одні нагрілися, пішли, перекусили, вилізли наверх, трошки підмерзли і назад повернулися. Да? Тобто, але завжди кірка клуба буде давати бджолам повернутися всередину і вилізти назад, повернутися всередину і вилізти назад. Тому ми маємо такий ефект клуба. І от завдяки тому, що бджоли зимують в клубах, вони можуть виносити дуже холодні температури. Мінус 40 для бджіл це не є критично. І коли бджоли будуть сидіти в клубі, для них мінус 40 це, ну, це як для вас сидіти в хаті біля грубки. Тобто нормально, вони собі будуть себе нормально почувати. Задача пасічника в цей момент. Як бджоли зимують в степу? Ми дуже часто таке знаємо, що українська степова порода, вона може, ну я не знаю на рахунок інших пород, знаю за українську степову. Вони от десь от там, в тому очереді зроблять гніздо, вони його там обустроять, і вони там будуть зимувати.
Чому я на початку відео показав вощину, віск? Тому що той віск, він захолодає, але віск, він же ж дуже легко розігрівається. І це ж не просто так. За рахунок того, що бджоли будуть споживати корм, легко його нагрівати, він буде все одно відділяти якусь температурку, і для бджіл буде всередині тепленько. Тому віск – це важлива складова терморегуляції. І ще є важливіша складова в терморегуляції – це прополіс. Дядько Іван, ви про це знали?
Ну, вчуся.
Вчитеся. Ну ви вже про це знали, тому що я вам це розказував.
Вчуся. В курсі діла, да.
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 Бджоли оці всі щелинки, оці всі історії замазують прополісом.
Да. Клей, клей, клей.
Ну, ми його називаємо клеєм, насправді, ну, називаємо клеєм для того, щоб це було зручно, але насправді це не є клей.
Це їхній клей. Ну, багато функцій виконує.
Да. Але основна функція прополісу – це захисна. Як від бактерій, як від шкідників, так і від зовнішніх чинників, і в частності від температури. Тому отой прополіс допомагає зігрівати гніздо. Він від прямого попадання повітря захищає гніздо. Але при цьому він не робить парник. Це також дуже важливий момент. І от бджоли, коли зимують в степу, вони все там замащують прополісом, забудовують стільничками з усіх сторін, всередину сідають, сніг їх притрушує, і всередині бджоли себе добре почувають і можуть запросто зимувати. Тобто в такій погоді, от зараз якби в тому комашнику були бджоли, вони все дуже добре почували. І це якби, ну, факт, тому що бджоли раніше зимували і без вуликів. Так, візьму зараз камеру, покажемо, як буде розміщуватися зимовий клуб. Да? Відкривайте вулика.
Да, відкривай.
Ми показуємо зараз. Так.
Чик. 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 Чик.
Так. Ми бачимо, тут бджіл немає, це для того, щоб показати, тому що ми бджіл не хочемо відкривати, ми знаємо, що з ними все добре, ми їх оглядали вже кілька разів.
Їсти є тепленько.
Іван, з ними все добре?
Да, супер.
Все добре, все, ми не паримося. Коротше, <clears throat> значить, ми маємо передню стінку. І бджоли в цей мороз, вони в цілому можуть бути де завгодно, але все залежить від того, наскільки ви якісно їх зібрали в зиму. Значить, клуб має розміщуватися біля передньої стінки за благоприятних умов, максимум всередині на сьогоднішній день. Якщо він вже коло задньої стінки, значить там корму немає. В нашому випадку клуб сидить тут, ми б тако могли б намалювати і потім зимою спостерігати переміщення клуба. Бджоли себе тут будуть добре гріти, гарно обігрівати і проблем ніколи з цим не буде. Прямого попадання повітря на клуб не буде. Єдине, що буде, це вентиляція через передню стінку. Передня стінка, я завжди роблю тако. Ми закриваємо верхній льоток.
І нижній льоток ми ставимо або на зимовий режим, або на прохід одної-двох бджілок. Да? В даному випадку це робиться отак приблизно. Тому тоді повітря потрапляє, проходить під рамками і завжди нормально буде впливати на клуб. І от завдяки оцій от дощечці, багато хто не знає, для чого вона, вона для вентиляції. Ми її ставимо з краю гнізда, для того, щоб коли повітря заходить, то щоб воно проходило через клуб і зайвий конденсат, щоб сюди виходив. Да, дядько Іван?
Да.
Працює вулик сухо.
Працює. Всюди, всі сухенькі вулики.
Всі сухенькі вулики, все працює.
Всі сім'ї.
Якщо у вас не дощечка, якщо у вас знаходиться холстик, то не з передньої стінки потрібно відгинати, а з задньої стінки потрібно відгинати один такий кусочок, і тоді буде йти пряма вентиляція. Плюс є люди, які взагалі не закривають нічим, просто положили наверх холстика і, в принципі, все, відігнули там велику частину, просто пленку склали, закрили, когось одіяло положили і все. Тому для бджіл, коли знизу під вуликом буде сітка, ну в даному випадку дно глухе, зима ніколи не буде страшна. Да, дядько Іван?
Да.
Кажуть, о, не знаю, чи зараз ми гарно в кадр попадемо, я надіюсь, що гарно.
Попадем. Попадем.
Кажуть, що коли зимою ми маємо таку проблему, що знизу сітка, бджоли будуть там страшно зимувати. Ну, вже практика показала, що в принципі для бджіл на те, що там свіже повітря, нічого страшного нема. Коли розплід, багато хто закриває, і тоді все якби там працює в штатному режимі. Ну, коли знизу сітка, це не проблема, тому що для бджіл, коли вони сидять в клубі, мінус 40 страшні не будуть. Бджоли зимують в таких умовах запросто, але 8 градусів за Цельсієм бджоли цепеніють. 14 вони себе можуть прекрасно почувати і літати. Все, що тепліше, добре, все, що холодніше, ясне діло, погано. Підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. Ну, а ми вам далі будемо показувати якісь такі речі. Тому холод для бджіл це не страшно. З бджолами в цей період нічого робити не треба. Це все треба було зробити з осені. Якщо ви не знаєте, що робити, шукайте відео на моєму каналі, де я розказую, як це все діла робити. Ну а з дядьком Іваном ще протягом сезону покажемо багато речей.
Ну да. Так що розводьте бджоли. Бджоли — це життя.
Да, бачите, навіть зимою будуть вас бджоли мед носити, якщо будете дивитися наш канал. Все, всім гарного дня.